Невже Володимир Путін помер? Деякі російські телеграм-канали почали ширити непідтверджену інформацію, нібито глава Кремля вже на тому світі, а одній із його копій залишився всього лише місяць. На подібні повідомлення відреагували вже навіть в українському ГУР. Це Kyiv City News. Розберемо всі деталі у цьому матеріалі. Нещодавно головний конспірологічний телеграм-канал «Генерал ес ве ер», що ділиться нібито інсайдами з Кремля, заявив про велике домінування в інфополі Миколи Патрушева після ймовірної смерті Путіна. Секретар Радбезу ер еф чітко дав зрозуміти іншим посіпакам Кремля, що саме він стоїть у керма та готує великі зміни в Росії. Аби закріпитись в великому президентському палаці, Патрушев сформував власне оточення, де відбувається переділ влади. Вже нібито заплановано, що двійника використовуватимуть на президентських виборах. Хоча Патрушев нібито хоче зробити керманичем ер еф свого сина, тому сподівається, що двійник після обрання нового президента благополучно передасть владу своєму чаду Дмитру Патрушеву. Версію смерті Путіна підтримує політичний аналітик Валерій Соловей, зазначивши, причиною кінця диктатора став рак, який діагностували йому ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
А совершенно точно он скончался вечером, где-то без двадцати девять вечера, в четверг, двадцать шестого октября. Бесповоротно, окончательно. Сейчас он находится в холодильной камере своей резиденции на Валдае. Унизительно, правда, но, наверное, заслуженно.
Аби кончина старця не була так помітна, путінська система вже давно підготувала йому двійників. І це підтверджують в Головному розвідувальному управлінні України, де його глава Кирило Буданов повідомив про існування трьох копій диктатора.
Ну, у нього є багато двійників, це абсолютно відомий факт. За останні півроку досить часто на такі серйозні офіційні заходи, ну, їздить точно не він. Не треба бути суперекспертом або там якусь таємну інформацію мати, щоб це побачити. Mm-hmm. Яка причина цього? Ну, причин може бути багато.
А ось смерть російського диктатора наші розвідники не підтверджують. Кажуть, це звичайний інформаційний вкид, орієнтований на аудиторію ер еф.
Це солодка для українських слухачів музика і мали би бути добрі новини. Але це лише повідомлення російських анонімних телеграм-каналів. Це внутрішня історія, яка розрахована на внутрішню російську аудиторію.
Щонайменше двоє двійників має президент країни-агресорки. Між ними та самим Путіним є кілька відмінностей. До таких висновків дійшов штучний інтелект. Про це повідомляє видання The Sun з посиланням на японські медіа. Звіт вказує, що справжній Путін був присутній на параді перемоги дев'ятого травня на Красній площі. Його фото ви бачите на екрані. Його перший двійник міг відвідувати Кримський міст одинадцять місяців тому. Технологія штучного інтелекту виявила схожість лише на п'ятдесят три відсотки. Звичайний глядач може помітити, що на другому фото у двійника лицева кістка більша.
Тому й більші впадини на щоках. Окрім того, псевдопутін має менше зморшок під очима. Зазначу, це те, що видно неозброєним оком. А інший штамп Владіміра Владіміровича появився в Маріуполі цього року. Він подібний оригіналу лише на сорок процентів. Але разом з тим на болотах прорахувались дикцію двійника. Щоразу провалював залік з вимови, коли на шляху у нього з'являвся президент Казахстану.
Вот Касым-Жомарт Кемелевич сказал, что где-то двадцать семь миллиардов.
Кемель Кеми, э, Касым-Жомарт Кемелевич.
Кемель Жомартович Токаев.
Судячи з усіх чуток та теорій двійників Путіна, західні медіа все частіше задумуються, а чи живий диктатор? Як гадаєте ви, наші глядачі? Пишіть свої думки в коментарях, лайкніть це відео, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наші новини та розслідування. Побачимось!